Анджело Фрайзер – пастор комунальної християнської церкви у місті Бейкерсфілд. На його проповіді приходить до сімсот людей. Його добре знають у Бейкерсфілді. Це нетипове місто для переважно ліберального штату Каліфорнія, де нині здебільшого підтримують демократів. Бейкерсфілд – консервативне місто, де більшість республіканці. Тут великий фермерський центр і видобувають нафту. Пастор Фрайзер є активним членом місцевої громади. З лютого минулого року його можна побачити не лише в церкві, а й на вулицях міста з українським прапором.
And the cool thing is now when I take this flag with me, I've taken it everywhere, it starts the conversation.
У будь-яких місцях, де збираються люди, я розповідаю про це.
People go, what is that?
І найцікавіше те, що тепер, коли я беру цей прапор із собою, скрізь він стає причиною початку розмови.
Well, wait a minute, I've been praying for Ukraine. Well, wait a minute, whose name is that? It starts the question. Absolutely. This is why I take this wherever I go.
Люди підходять і питають, що це? Ой, зачекай, чиє це ім'я?
So it's not just over here to certain types of people.
Вони починають ставити питання.
Everybody's involved. Liberal.
Це найлюдніше на вихідних місце в Бейкерсфілд, типовий ресторан швидкого харчування. Тут мешканці смакують традиційну американську кухню. Пастор не може не скористатись такою нагодою і вже по дорозі до ресторану заводить діалог.
So it's an illegitimate war. Yeah. They, they, they took over.
Вони хочуть контролювати силою. Це незаконна війна. Вони захоплюють їхню країну незаконно. І ми, американці, маємо повстати проти цього і говорити про це.
Anyway, so this is the flag that I made.
Ось це прапор України.
I took this to Washington, D C so
Прекрасно.
Я його брав з собою у Вашингтон, Ді Сі. Ти знаєш, що відбувається з українською війною?
У дайнері пастор передає людям останні новини з України. Наприклад, розповідає про групу «Вагнер», а також намагається показати масштаб.
you understand, we've seen this before. Stalin, Mussolini.
Ми бачили такі приклади раніше. Сталін, Муссоліні, Гітлер. Це не є щось інше.
It's a good word. Pure evil is what it is.
Це жахливо. Про війну розповідає різним категоріям людей, навіть поважному у місті власнику ресторану.
And people of Ukraine are probably the most courageous people on earth today.
Українці, мабуть, є найбільш хоробрими людьми на землі сьогодні, і вони борються, мабуть, з найгіршим злом, яке існує у цьому світі. І я просто трохи соромно, наскільки повільно ми вам допомагаємо. Ви робите гарну роботу з тим, що отримуєте.
Розказувати про Україну пастор почав одразу після повномасштабного вторгнення. У лютому дві тисячі двадцять другого вирішив діяти негайно і організував протест на головній площі міста.
I went to the local flag store here in Bakersfield to get a Ukrainian flag so we can have something to look at as far as Ukraine.
Я пішов у місцевий магазин прапорів тут, у Бейкерсфілді, щоб купити український прапор.
Every country has a flag. Well, they had every other country there, but not the Ukrainian flag.
Але там у них були всі інші країни, тільки не український прапор. І він сказав мені, що мине два-три тижні, перш ніж вони зможуть його отримати, або і взагалі не отримають.
And he told me it'd be two to three weeks before they could possibly get one, but maybe not. So we went to a local material store and made our own Ukrainian flag.
Тому ми пішли до місцевого магазину матеріалів і виготовили власний український прапор. І це був перший український прапор, який замайорів у Бейкерсфілді, штат Каліфорнія.
And this was the first Ukrainian flag to fly in Bakersfield, California. We held it up Ourselves, of course.
Представником у Конгресі округу, до якого входить місто Бейкерсфілд, є Кевін Маккартні. Він же є спікером Палати представників. Саме Кевін Маккартні у жовтні торік виступив із нашумілою промовою про те, що республіканці не виписуватимуть Україні порожніх чеків. Тоді, мовляв, США повністю виконували запити України і передавали їй занадто багато зброї. Невдовзі після промови Анджело Фрейзер, який особисто знає Маккартні, вирушив до Вашингтона разом із українськими активістами Каліфорнії під час українських днів у Конгресі і адвокував за Україну в його офісі. А також виступив із промовою перед українськими активістами і громадськими діячами.
That you remember. And repeat them after me. We, are Ukraine.
We are Ukraine.
Say it again.
На запитання, чи не критикує пастора афроамериканська громада, яка бореться за свої права, за те, що він фокусується на іноземній державі, пастор відповідає таке.
There are innocent people being killed. And whether you're black or white or whatever, we all have struggles and we're gonna have struggles.
Незалежно від того, чорний ти чи білий, чи будь-який інший, у всіх нас є проблеми.
But this is wrong.
Але ця війна впливає на весь світ.
This war is affecting the entire world.
І тому справа не в тому, що ми нехтуємо відстоюванням проблем афроамериканців, проблем бездомних чи будь-яких інших проблем.
And so it's not that we neglect uh, standing up for uh, African-American issues or homeless issues or whatever issues.
Ми можемо робити це одночасно, але прямо зараз ми повинні спільно сказати, що ця війна є дуже несправедливою, і цю війну треба закінчити.
We can do those at the same time. But right now, we have to collectively say this war is wrong and this war needs to end.
Також пастор стверджує, на прикладі республіканського Бейкерсфілду він спостерігає, як поширюється дезінформація в медіа.
Um, I've had people contact me not wanting to come to the rallies because of the information that was put out on a major news network that said that you, uh, uh, Zelensky is locking up Christians and closing the Christian churches in Ukraine.
До мене зверталися люди, які не хотіли приходити на мітинги через інформацію, яка була оприлюднена у медіа, про те, що Зеленський, мовляв, знецінює християн і закриває християнські церкви в Україні.
And I've had people text me and call me at my home and say, we can't support you and this man because this man is corrupt.
Люди надсилають текстові повідомлення та дзвонять мені додому і кажуть: ми не можемо підтримати цю людину, тому що ця людина корумпована.
So yes, the, yeah, because of the, the disinformation that's out there.
І навіть з останнім, коли підірвали дамбу, вони казали: ой, Зеленський підірвав дамбу, і все з того роду, все це дезінформація.
And even with the latest one, when the dam got blown up, um, oh, the, uh, Zelensky blew the dam up and this kind of thing.
Тому пастор своїм завданням вважає інформувати людей і допомогти їм зрозуміти важливість того, що відбувається в Україні. І обіцяє продовжити свою роботу і на демонстраціях, і в кабінеті політиків, і просто спілкуючись з людьми у кафе. Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.